На свято молодості, світлого суму з присмаком розлуки прийшли привітати випускників представники духовенства, влади, управління освіти, директори шкіл, вчителі, батьки, друзі.
Сьогоднішнє свято «Будь благословенна юносте» зібрало у нашому місті випускників, вчителів, батьків, які провожали із стін рідних шкіл двісті дев'яносто вісім випускників. З них тридцять вісім нагороджені золотими та срібними медалями. Серед випускників переможці четвертих етапів олімпіад, учнів, членів Малої академії наук. Гордість нашого міста. Випуск дійсно потужний, розумний. Я вірю, що ці майбутні громадяни нашої держави принесуть не тільки нашому місту, а й нашій державі нові досягнення, нову здобу-, нові здобутки, нову славу.
Священнослужителі міста благословили юнь Калуша і окропили свяченою водою. Доброї долі, вибору правильної стихії самореалізації бажав випускникам міський голова Калуша Ігор Матвійчук.
Сьогодні ви перегортаєте сторінку свого життя під назвою «Дитинство» і впевненою ходою вступаєте на дорогу дорослого життя. Бажаю вам не втратити і не позабути все те, чому учили вас батьки. Примножити ті знання, які на протязі десяти років в стінах рідної школи вам передавали ваші вчителі.
Переможцям олімпіад і конкурсів, які були номіновані на премію міського голови, Ігор Матвійчук вручив грошові винагороди. Урочисто пам'ятною була мить, коли всі випускники отримали відеоподарунки – записи із найкращими митями шкільного життя. І як не намагався хранитель часу зупинити мить, кожна хвилина невблаганно перетворювалася у минуле. І ось слово випускників, що було сповнене вдячності за турботу й вселяло тверду віру у завтрашній день.
Я розумію, що попереду буде багато перепон, перешкод, але школа – це те місце, яке загартувало мене і підготувало до таких випробувань. Я дуже вдячна всім своїм вчителям, всім викладачам, що дали мені цей досвід у майбутнє життя.
Найголовніший вже пройшов, можна сказати, етап, тому що ми здали З Н О, ми маємо свої так звані бали, і вже половина шляху пройдена. Е, лишилося тільки зробити для мене творчі конкурси, які будуть вже аж в липні. Е, я хотіла би стати дуже сильно архітектором в майбутньому. Е, я дуже докладаю багато для цього зусиль. Е, і сподіваюся, у мене все вийде і, все, ну, і всіх людей також.
Вир емоцій викликав танцювальний батл, котрий виконували пари із кожного навчального закладу.
На завершення випускники випустили різнокольорові кульки із куба бажань, що був витворений ними ж і містив їхні найсокровенніші мрії та сподівання. Попереду в цих юнаків і юнок нові вершини, нові досягнення, а головне – непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення. Життєвий шлях і доробок у кожного будуть різними.